Розпочинаю свій ранок. Це моя дитина в школу так ходить з льодом. От я туди все закину, ще побільше. Так, і будемо розпочинати день, буду з вами говорити. Так, це в нас, а це моя кава. Зараз я її зроблю. Ну, так, по-бідному. У мене нема машини. Може, колись і буде, поки що нема. Отак от, по-простому. Вже я скипятила воду. Іду я сяду, поп'ю кави, трошки з вами поболтаю. Доброго ранку, <laughs> друзі. Вже 7:30. Я хотіла раніше встати, але щось не знаю. Не встала раніше. І це, значить, всі там сплять зверху, то я вийшла сюди знизу. Розпочинаю свій день. Думаю, що я буду робити. От з вами тут говорю, п'ю чай і поговорю. Значить, мені треба упакувати, виняти там деякий одяг. Там небагато, але треба подивитися, якщо він там в нормальному стані, то зразу упакую і візьму на пошту. І ще поїду на пошту, хочу я поїхати на пошту. Мені треба там вислати посилки дві за кордон. Я хочу це там сама це зробити. І ще там мені треба. Я ще вчора пофоткала, але я не описала. То мені треба описати цей товар. І що мене, я ще нічого не прибрала. Мила посуду і все, більш нічого такого. Треба стіркою зайнятися і там. Я зайнята сьогодні. Так, цілий день буду човптися отаким. Але в мене багато думок появилося, і то добре. У мене появилося ідей багато. У мене є ідеї про цей канал, як це все може бути. Тільки мені треба підготувати ще свою дитину. Я хочу ще один канал розкручувати. Цей канал, коли він піде більш-менш нормально, потім ще один канал, англомовний.
І побачу, що це буде. Тільки моя дитина поки що не готова. Вона боїться там своїх там дітей всяких, в неї там куча всяких там цих. Ну, в неї проблеми зараз в школі. Буду вам все розказувати, показувати про своє життя. Отаке от відео починається. Це початок, все спонтанно. Живий контент. Просто що є, то є. Без всяких там заморочок, без всяких цих операторських штучок, щоб вам там дивилися ви там довго. <laughs> Я знаю, що це скучно. Буває скучно, от дивишся там блогера, він так тяне, тяне, виключаєш. <laughs> Типа. Я це розумію, що треба мати таку, типу, баланс якийсь, щоб не сильно вже довго там скучно було. Так, в мене куча всякого є. Розказати, показати. Ото в процесі будемо якось отак, от, як можемо спілкуватися. Поки що я йду туди, треба коробки доставати. Так, це кактус. Це мій чоловік, отак от, не знаю, де він їх взяв. Ну він десь отак, в нього тут є кактуси. Ну, якісь такі вони, я не знаю. Такі собі, середні, я б сказала. Не сильно вони там вражаючі. Ну, а цей так червоний, то я просто показую. Не хочу його трогати. Сестра Надія поїхала на почту чи пішла в баню. Сьогодні я її буду заміняти. Мене звати Катерина. Приємно з вами познайомитися. То була Катерина. Вона працює в домі престарілих, і в неї там клієнт, який вважає її своєю жінкою. І в неї вона повинна там його обслуговувати, і він там їй це все показує. І бачить її там жінка, жінка. І він щось переплутав, чи це його справді жінка-блондинка така була, чи це журнала він там надивився, коли був молодий, він переплутав. То в неї там такі от проблеми. Ну, вона це все записує і менеджеру, всі це все записано там. І вона живе з якимось там чоловіком, який обіцяє зробити євроремонт. Він вже в їй 6 місяців обіцяє, і вона в захваті. Вона дуже його любить і в Тепер я шукаю коробки, але ця історія про блондинку, то так воно й було. Бо я там була на цьому, вчилася на курсах, десь півроку ми це все вчили. І була на практиці. І там справді таке було, там старикан, стара людина переслідувала блондинку таку, гарненьку таку жіночку. І там всякі пригоди були. Ну, то таке. І так само там всякі є багато дівчат, що їм там навішають лапшу на вуха. Якісь там <laughs> будівельники чи хто там. Якісь там чоловіки. А вони думають, що їм там все щось зроблять за безплатно. Ну, то таке. Будемо про це ще говорити. І тут і про чоловіків є всякі історії, і всяке таке. Так. Зараз ми глянемо тут буквально 4 речі. Це от спідниця. 25, 25. Так, знайшла таке плаття. Вроді його не треба. Треба вивісити. Ну, воно таке гарне. Отаке от зараз покажу. Ну, таке, хоч би їм там підійшло. Ну, вони заплатили 45 доларів. І це дуже маленький розмір. То я не знаю. Може, їм не підійде, ну, пришлють назад. То таке діло. Далі будемо. Далі що тут у нас є? 107. 107. Ага, 107. Так. Це джинси. Це нові джинси з етикеткою і все таке. Calvin Klein. Klein. І вони в Америку йдуть. То що треба їх. Того я хочу поїхати сама. І там ще щось в Америку вроді повинно йти. Так, поїхати сама. Це зробити на почту. На почті. Так, що тут ще у нас? 70, а я вже 78. 78. Де воно там 78?
Ау! Падає все. Зараз гляну, що тут ще є. Так, що тут є? Так, а це в нас, значить, ці шорти. Шорти. Раз, два, три, чотири речі. Такі шорти. Точно не знаю, за скільки вони продалися. Ну, вони, я б сказала, що вони класні. Тому що такі, типу, бермуди. І оця лейба тут дуже непогано. Люди люблять оцей джинс. Коли він такий от, що тянеться. Just jeans, що тянеться. Типу, називається він, ну, не то, що а knit. Knit jeans. Так. Як ж він називається? Не знаю. Коротше, не важно. Ладно, зараз я попробую це все упакувати. Так, і ще продалася в мене оця маска. Я її тільки виставила десь пару днів назад. Пішла вона непогано. Ну, за 25 доларів це мало там прибутку, але я довольна, що я її швиденько продала. І маленький прибуток нормально. Тут теж, там, де це одежа, тут так само маленький прибуток. Так, трошки потрошки капає. Це добре, прекрасно. Майже обід. І я вже спакувалася, вже я щось треба з'їсти. Їм я бурячок, того що я пігулки приймаю, і мені треба, я думаю, буряк мені допоможе, поки організм привикне до пігулок. Ще я їм отаке от майже кожен день всяку рибу, того що так само мені в моєму віці треба їсти омегу-3. І хліб це такий солодкий австралійський. Я його просто піджарила трохи. Там, типу, родзинки якісь є. Ну, таке. Перекушу і далі буду щось робити. П'ю я свою нераду. Де ж вона там впала? А от, нерада. Не рада. Де ж то вона? Але я рада.
Я дуже рада. Я спакувалася, вже зараз буде 12 година, що нема 12-ї. І я думаю, як ж мені це все зробити. До 3 годин зробити мені треба багато чого. Описати те, що я вчора там не дописала, виставити це на продаж. Це саме головне, треба просто зробити цю задачу. Там година буде десь за це. Потім я буду, мені треба прибирати, і треба ще гладити, і стірку там, все це стірку організувати на стірку і стірку розсортувати. І там, ну, в мене завал. Завал. І ще треба сьогодні малу, там буду я їй це процедури робити для волосся. Тому що завтра до нас приходить дівчина після школи, як подружка. І в п'ятницю буде в мене, ну, я не знаю, зайнятий такий самий день, отакий домашній. Я на почту не їду, то добре, сижу вдома, добре, ну, в смислі сижу. Багато чого треба зробити до 3. Після мала, з малою там зайнятися і ще там далі робити. Я уроки її не вчу, в мене не вистачає на уроки ні цього енергії. Уроки закидаємо поки що. Про це я вам теж поговорю ще про це. Ну, я не закидаю, в мене є там план. А поки що в мене каламбур. Того, що <laughs> це сезон. Такий сезон починається. Ненормальний. Всіки там всі. Ну, дуже багато справ. І ми ще в суботу їдемо, може, поїдемо на garage sale и. Може, ми поїдемо. Якщо ми ще встанемо, якщо ми поїдемо, то що, може, і не поїдемо. Зараз сезон garage sale ів так само. В цьому районі 2 тижні будуть, багато людей буде мати garage sale и. І можна тако їздити цілий ранок і щось там купляти. От ми, може, так і зробимо. А може, ні, не знаю. У нас багато речей, завал, хламу багато. Ми можемо і обійтися без цього, але може поїдемо. Може поїдемо. Тому що це наша <laughs> традиція. Ми це робимо кожен рік. І чекаємо цих розпродаж. Чекаємо їх. Але минулого року було дуже погано. Ми не купили майже нічого нормального. Там було їх мало, тих розпродаж, тих домашніх розпродаж. Домашній garage sale, гаражні розпродажі барахла. Але ти ніколи не знаєш, чи там щось буде нормальне, чи ні. Ніколи не знаєш. Минулого року було погано, а цього року може бути краще. То краще їхати.
Так, оце, отаке от поки що. Сьогоднішнє відео отаке от. Просте, отак просто. Дякую, що ви мене бачите і дивитеся, слідкуєте за мною. Я надіюсь, що вам буде цікаво. І отак от просто все, як є. Поки що я буду займатися, допиваю чай і займаюся всякими справами домашніми. Так, поки що отаке відео вийшло. Це наш обідяний стіл, і тут завжди щось наложено. Завтра я оце звільню, і там ще знизу. Надіюсь, що я звільню, але я ж це все перенесла в друге місце, де там теж треба завал розбирати. І ще, <laughs> як ми поїдемо купляти щось, цей стіл буде знову завалений барахлом в п'ятницю. Ой, в суботу. В суботу вже буде завалений. Але, ну, то таке, тому що, ну, це в мене по-другому не виходить поки що. І мені це, напевно, треба. Тому що мінімалізм — це дуже чудово, мінімалізм. Але в моїй ситуації це мені ну, не підходить. Я не можу бути мінімалістом поки що. Ну, може, я буду, є такі плани, але поки що отак от як є, так є. Так що <laughs> підключайтеся до мене. І от можна робити, що хочу. От я не знаю, що от роблю, от що можу. Стараюся робити так швидко, поскоріше там, ну, стараюсь, як можу. Деколи мені не хочеться, але я собі говорю: маленький крок, малесенький, от нічого не будемо робити, час маленький, а з того маленького кроку я ще щось роблю більше. Ну, мені повезло, сьогодні Майкл поїхав, забрав ті всі речі, і то там посилки дві в Америку, то він їх зробить. Там теж він. Ми прописані до однієї пошти тут. Там робить стара жінка, старші люди там працюють, як завжди, старші працюють. І там жіночка і чоловік, чоловік і жінка.
Вони дуже привітлі і все, але ця жіночка, вона як починає виписувати нам, робити цю, писати на комп'ютері цей товар, описувати, коли товар іде за кордон, то вона починає щось там возмущатися. І Майклу так незручно. Майкл не хоче туди брати ті посилки. А я кажу йому: ну, то хай вона робить свою роботу так, як треба, без всяких там цих, як що, ну, без всякого там настроїв всяких таких. Тяжко, все одно робиш. Ну це ж її робота, вона ж там робить вже стільки років. Кажу, навпаки, іди і неси ті посилки, хай вона там робить. То я сьогодні йому об'яснила, що ті посилки там коштує, вони нормальні гроші коштують. Іди, і хай ця жіночка тобі це все зробить. Якщо ти не хочеш, то я йду. Я обично йду. Я посилала посилки на Україну, вона теж щось там не хотіла. Але я йшла, і Майкл мене посилав. Він не хоче, йому неудобно, він мене посилає, я посилаю. Якщо ми ходимо на цю пошту, то що у нас там знижка йде, і така непогана знижка. А на другу почту ми підемо, там вже нема знижки. Ми там не прописані, типа, ну таке от. Такі нюанси. То добре, що він забрав це все, я вже не виїжджаю нікуди, я вдома оце вже чекаю малу, доописую товар, прибираю, ще буду вам <laughs> відео показувати, як я там копошуся. Так, дякую, що ви мене дивитеся. Отаке відео сьогодні. Просто, все просто життя таке, як воно є. Дякую вам дуже сильно, що ви мене дивитеся. Поки що пока.